Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Сьогодні будемо дивитися, що я привезла із виставки, яка проходила в городі Романя. Це центр Франції, Клермон-Ферран, якщо кому буде цікаво. Ой, <laughs> ну, е, багато мені писали, як можна піти з пустими руками і на Фейсбуці, і ви мені в Ютубі писали. Ну, а з пустими руками ніяк не підеш, і то я себе ограничувала. Бо думаю, Альона, хвати, хвати. Навіть веранда стає малькувата для всіх твоїх забаганок. Але ж все ж таки прийшла, прийшла я не з пустими руками. Спочатку хочу, бо ви мене питаєте, як же ж тут моя дереза. Моя дереза ось так. Вже питають, як же ж вона заквітла. <laughs> Вона, я не знаю. Не знаю, не знаю, квітнути буде, не буде. Хоча тут натяк на самі... Ой, не дуже видно, якби сонечко було, то може було б краще видно. Є там якби бутончики, але ще вона їх не розвиває. Не знаю, коли вона буде розвивати. Ну і тепер плавненько переходимо до мого першого придбання. Як же без цимбідіумів? Багато я його бачила на відео, на фотографіях. Зараз якби чуть ли не сезон на нього. І в Україні, і в, у Франції. І дуже мені подобаються ці крапульки. Такі гарненькі крапулечки, навіть губа, навіть, ну прям все таке гарне. І я все дивилась, думаю, вдруг попадеться, візьму. І от він був один єдиний на виставці. І стояв, знаєте, як плейліст виставляють посередині, там, ну, самі гарні такі красуні. Деякі із приватної колекції, а деякі ви можете спитати і купити. І от я його туди витягнула. Хай звиняють люди, ну, буде без такого плей, плейлиста. Зато він у мене. Гарний, дуже-дуже гарний кущик. Ще тут он, два квітоноси навіть не роз, розкриваються. І що мені подобається, такі крапульки навіть майже ще не повністю розвинутих квітону, е, бутончиках. І он там, он, ну, красунчик, красунчик, дуже рада. Веранда, може, й не рада, а я дуже рада, що вона в мене з'явилася. Ну, підемо далі по цимбідіумам. Ще один цимбідіум, це міні. Ось такий красунчик. Такий зелененький, жовтенькою губою. Дуже-дуже він мені подобається. Це взяла найкращий. Там такі манюньки були, ну, якби Кущики, оце був найкращий. Надіюсь, що все сподобається, але я його буду зразу пересаджувати, тому що мені їхні посадки зовсім не підходять. Не підходять, і тому як тільки чуть-чуть ще хай січень побуде, а от уже в лютому я його буду пересаджувати, тому що ні, не, не зайде. Дуже, дуже він такий, по-перше, менший горщик, я його посаджу, поки що він дуже маленький для цього горщика. Поки він наростить, це погано буде просихати. Ну, це так, <laughs> задумки. Так, хто ще взяла? Взяла оцю красуньку. Дуже вона мені сподобалась. Так, не буду брати, бо в мене руки трусяться. Подивимося ось так на неї. Якраз мої кольори, ви знаєте, жовто-коричневі, плямисті такі, е, трошки на жир, е, жирафний колір, ну як розкраска жирафна, дуже вона мені подобається. І ось такі цікавенькі квіточки. Ось так вона називається. Citrochilum Mirax. Може, кому буде цікаво. І е, всі вони були з маленькими бульбочками. Ну, якби одна така бульбочка вже наївшися і квітне. Ну, красунька. Красунечка, дуже-дуже така манюнечка, така гарнюнечка. Ще не дивилася, де я її е, пристрою, чи е, в самому орхідаріумі, чи може, е, бо вона в, в мохові посаджена. І отут бульба одна вже, бачите, пішла в орхорай, так що треба дивитися, ще не дивилася, які їй потрібно умови. Але, надіюсь, знайду, і ми з нею будемо довго і щасливо жити. Так, ще одна красунька. Це на блоці. Ось так вона, макрадемія мультифлора називається. Макрадемію також мені дуже подобається, але я декілька разів їх брала, ну такими клопами приїжджали. От, наприклад, Orchid Edmar. Це дійсно така, є такий сайт, у них дуже багато цікавих різновидностей, іменно різновидних видових орхідей. Але вони там такі манюнькі, такі манюнькі інколи бувають, що купуєш якби не, не за дешево, а, а приходять і тоді мучишся з ними, мучишся, з деякими виходить їх витягнути, а деякі ні. І от е, я вже брала в них макрадемію, вона така манюнька прийшла, це вже така здорова рослина, і от мені продавець сказав, що з оцих бульб, по ідеї, повинні вже йти квітоноси. Подивимося. Вона піде в мій орхідаріум маленький, тому що він каже, їй багато треба світла, але все ж таки, щоб вона добре просихала. Так що, він каже, навіть на вікні можете повісити. Так що в моєму Орхідаріумі їй буде там зовсім інші умови, чим у великому. Так що ось така гарна, гарні такі бульбочки, така гарна квіточка. Так, я її отак поставила, щоб було гарненько. Взяла ось таку максилярію. Дивіться, які в неї квіточки. Ось це, мабуть, така, такі жучки, знаєте. Така гарнюнька. Ця вже відквітає. Брала також гарний кущик, не, не там, де багато квіточок, деякі були такі рясні, але я брала, щоб гарний кущик був. І ось так вона називається – Максилярія брадеї. Запаху поки що я не чую. Та й в нас, ви ж бачите, пасмурна, ну так, сонечко, ось сонечко вискочило трошечки, так, нам, знаєте, чуть-чуть показати. Вічно, як я хочу похвастатися красуньками, в мене сонечка нема. Ну, а поки що, дивіться, яка красунька. Це така максилярика, ну, середнього, середні квіточки. Такий також уже величенький кущик, буду його пересаджувати, бо він якось розломився на дві частинки. Як я його беру, він так хилитається. Ну, нічого. Ну і остання красунька, ось ця, епідендром. Забула, як він називається, ну ви зрозуміли. Він біленький такий, бежевий. В нього тут один зростик, інший ростик, ще ростик, і ось цей вже, ну, не, не такий повненький е- квітоносик, але є. Так що дуже захотілося мені ще поповнити колекцію е- такими ша- шариками. <laughs> Знаєте, вони такими шариками квітнуть. Так що така красунька. Е, також, так як була я в Клермоні, пробіглася, <coughs> вибачте, бо я щось думаю, боліть мені, не боліть. Поки що держуся, але трошки суши горло. Ну, я також пробіглася по квітковим і знайшла декілька фаленопсисів. То вже буде інша історія. <coughs> Вибачте. А поки що будемо е, з вами прощатися. До наступних зустрічей. Дякую всім велике за те, що заходите. Ще раз з Новим роком. Можна вітати з Новим роком до кінця січня. Так що, кого ще, хто ще не чув мої привітання, вітаю з Новим роком. Всім гарного дня, тихого, мирного дня Україні. Всім пока-пока.